Хочу звернутися до Офісу президента, в якому працює ось вот эта особь. Е, Зовуть цю особь Андрій Чудовський, Е, працівник Офісу президента, який почуває себе е, більш ніж е, чудово під час війни, до речі, займаючися е, питаннями елітного житла. Е, В- В Теннесі є деревня Хобіт і домиків. Що по чому, коротше, шукає людинка собі житло. Так от, е, знаючи особисто е, цю особь, з якою я неодноразово вже конфліктував на тему е, влади і корупції, ця особа посміла написати в коменті, що я розкрадаю гуманітарку. Тож е, е, я хочу зараз особисто звернутися до цієї особи, до Андрія Чудовського. Причому при вас. Е, вітаю, пане Андрію. Е, дивіться, ви, мабуть, знаєте, да, що мене звати Олексій Оскер, який, по вашим словам, розкрадає гуманітарну допомогу. Отже, я і мої всі волонтери, вся наша волонтерська сімка, яка з перших днів війни залишилась в Україні допомагати цій країні, яку ви розкрадаєте, ви, ваш патрон, шеф, шеф-патрон Єрмак, е, ваш шеф-патрон Кирил Тимошенко, ваше це блядське руководство з Офісу президента розкрадає Україну, гуманітарку, гроші всього світу. А ми допомагаємо цій Україні. Отже, після вашої фрази про те, що я розкрадаю гуманітарку, я офіційно і публічно запрошую вас на зустріч у вашому елітному Ж К Паркленді, де ви придбали елітні апартаменти. Е, завтра я чекаю е, час і місце зустрічі. Публічно, на відеокамеру, з поліцією, е, з представниками хоч С Б У, Г П У, е, Ц Р У, з ким хочете. Але ви доказуєте прямо там факти, докази, матеріали, фото, відеофіксацію. Все надайте для підтвердження своїх слів про те, що я розкрадаю гуманітарку. А я надам факти розкрадання гуманітарки ваших керівників, у яких ви прислужуєте за наші державні бюджетні кошти. Е, обов'язково надам, щоб ви не сумнівалися. Тому я чекаю від вас завтра зустрічі у вашому елітному Ж К Паркленді, пане Андрію Чудовський. Фамілія у вас чудова. Тому і зустріч у нас буде також чудова, я вам це обіцяю. І ще раз скажу, ви коли е, Офіс президента, ви коли посилаєте своїх шавок гавкать на Оскера, е, думайте, пожалуйста, головою, кого ви посилаєте і на кого ви посилаєте. Тому що я ж можу і е, притягнути за кожне слово і за кожний комент. А більше того, я знаю, де половина ваших шістерок живе, в яких елітних апартаментах і в яких елітних Ж К. Так що завтра я обов'язково цього гандона штопаного жду на зустрічі.